Начальник Маріупольської міської військової адміністрації Вадим Бойченко підписав меморандум про співпрацю з Міжнародним товариством прав людини. Документ закріплює партнерство в межах правозахисної ініціативи «Mariupol Justice». Перед запуском проєкту міська влада провела серію воркшопів із маріупольцями. Переселенці визначили ключові напрями, над якими має працювати громада в межах відновлення справедливості.
Це відбувається в різних містах, тобто в містах присутності сьогодні на Маріуполь, це все двадцять два міста, базова концепція є Маріуполь, покарання винних за скоєні злочини безпосередньо в Маріуполі. Тобто це перший такий запит в блок, в блоці, там, скажімо так, справедливість.
У межах проєкту «Mariupol Justice» Маріупольська міська рада системно фіксує втрати громади. Наразі до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна внесено понад сімдесят чотири тисячі повідомлень. Ще понад чотирнадцять тисяч заяв маріупольці подали до Міжнародного реєстру збитків. Через центр «Я Маріуполь» громада отримує допомогу з поданням свідчень. Головна мета проєкту – домогтися міжнародного визнання трагедії Маріуполя.
Визнання на міжнародному рівні, що в Маріуполі відбулася страшна трагедія, свідомий злочин з боку воєнно-політичного керівництва Росії, вбивство цивільних дванадцять з половиною тисяч людей, які верифіковані, ось прізвище, ось ім'я, ось вік, це і діти, і молоді дівчата, і жінки, і літні люди. І світ має про це знати.
До цієї роботи долучається Міжнародне товариство прав людини, впливова правозахисна організація зі статусом учасника при Раді Європи. З дві тисячі двадцять другого року вона підтримує Україну та інформує міжнародну спільноту про злочини Росії. Зібрані свідчення планують передавати до міжнародних інституцій, зокрема Організації Об'єднаних Націй та Ради Європи, а також порушувати тему Маріуполя під час міжнародних заходів і політичних дискусій.
Ми будемо подавати цю інформацію Організації Об'єднаних Націй з нашої сторони, якби маємо абсолютну довіру з вашої сторони, тому у нас є там особливий статус при ООН, також є особливий статус в Раді Європи, підіймати народних депутатів, тому що у них там є ж свої міжнародні заходи, що вони постійно є якась тематика будь-яка, а не може бути іншої тематики, яка не може хоч якось зачіпати російсько-українську війну, тому це потрібно згадувати постійно.
Угу.
Маріупольська громада прагне справедливості у фіксації злочинів, міжнародному визнанні трагедії та компенсації за втрачене житло і зруйноване життя. Спільна робота з міжнародними партнерами допоможе створити дієвий механізм, який стане прикладом для інших постраждалих громад Донеччини та всієї України.